Пугачова вперше публічно звернулася до Путіна. Українці чомусь масово реагують на слова російської співачки. А що саме сказала Пугачова і чому це викликало такий ажіотаж в мережі? Вперше за довгий час відома ще з часів СРСР співачка Алла Пугачова дала велике інтерв'ю, яке 10 вересня опублікували на YouTube-каналі російської журналістки Катерини Гордєєвої. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну артистка разом з сім'єю ухвалила рішення покинути Москву. Зараз вони живуть в Ізраїлі. І от тепер вона розповіла, як колись на так званих виборах голосувала за російського президента Володимира Путіна, тому що вважала його своїм кумиром. Цитую. «Я довго думала, адже Путін не дурна людина, я ж його знаю. Я не те, що агітувала за нього, я голосувала. Була в такому захваті від нього, думала, ну от, нарешті. По-перше, він казав неймовірні речі, навіть про Україну. Усе, що я думала, він це казав. Це просто кумир. Думала, яка людина. Звісно, для мене зараз шок. Водночас Пугачова згадала, як Путін на 3 години запізнився на церемонію, де мав вручити їй орден. Тоді вона нібито зрозуміла, що він не такий, яким хоче здаватися. Крім самого ставлення до Путіна, росіянка в інтерв'ю також поділилася деталями подій у своїй родині після висловлювань щодо війни і реакцію на таку поведінку людей з Кремля. У Росії вже також відреагували на заяви співачки Алли Пугачової, яка залишила країну через нападки на її сім'ю. Речниця Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова, коментуючи пропагандистським ЗМІ нове інтерв'ю, звинуватила Пугачову у лицемірстві. А що ж українці? За реакцією можна простежити в тій же соцмережі Threads. Поки одні залишаються під враженнями від інтерв'ю, заявляючи про повагу до артистки, приписуючи їй неабияку людяність та свідомість, інші наголошують, що, по-перше, позиція Алли Пугачової щодо України так і залишилася неповною, адже вона, по суті, не говорила про підтримку України і її народу як такого, все лише загальні фрази про війну. А по-друге, акцентують деякі користувачі Threads, це інтерв'ю лише черговий привід принести в український інфопростір знову той самий контент, якого так довго намагалися позбутися.